І ще одна тема, яка е, зовсім така була гаряча на цьому тижні, е, це новий мовний омбудсмен України. Хто стане новим мовним омбудсменом, це питання не лише процедурне, але й принципово, тому що йдеться про захист української мови в умовах війни і коли мова є частиною національної безпеки. Відповідно до закону, кандидат на цю посаду має мати реальний досвід у сфері захисту державної мови чи прав людини, а також володіти англійською. Але чи дотримався цього Кабмін і ті, хто подають кандидатури, тому що з'явився лист від наших митців, від художників, від поетів, від акторів. І у п'ятницю знову ж таки уряд подає ще одну кандидатуру. І багато хто із мовознавців і громадських активістів сказали, що, наприклад, наша влада, Кабмін чи хтось інший хочуть знищити інституцію уповноваженого із захисту державної мови. І ми про це говоримо із Святославом Літинським, який гість нашої програми, відомий мовний активіст, який вперше в Україні судився за право на україномовний пральний апарат. Святославе, вітаю!
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, і ще викладач Львівського національного університету імені Івана Франка. Насамперед, Святослава, от ваші думки, ця ситуація із непродовженням терміну дев'ятого липня, так, закінчується термін у нині діючого мовного омбудсмена Кременя. Коли вам стало відомо, коли такі появилися перші тривожні сигнали, що з ним не будуть продовжувати контракт, чи договіри, чи не знаю, на яких там умовах, і що його хочуть забрати?
Словом, нагадаю, його було обрано дві тисячі двадцятого року, так, п'ять років тому. Якраз, то, певно, якраз восьмого липня і було, то якраз, напевно, п'ять років проходить з того часу. І тоді було три претенденти на, на мовного омбудсмена, і я був претендентом, пан Тарас був претендентом, і ще таку пані Бронікову було, е, виставили. І тоді якраз було, як, як, звідки ці люди, тобто я і інші, з'являлися. Було оголошено конкурс Міністерством культури, Міністерством юстиції, туди люди подавалися, комісія якась засідала, е, обирала когось, порівнювала кандидатів. Це був відкритий конкурс е, з певними процедурами.
Угу.
Як зараз це відбулося? Відбулося це так, в новинах повідомили, е, що це було десь в квітні, що е, Власне, уповноважений захисту прав людини подав пані Олену Івановську, яка є філологинею. А Мін'юст був тоді подав Ірину Коваль-Фучило, яка теж є філологиня, і вона знялася фактично з конкурсу, вона не подала ніякі документи для продовження. І тепер замість неї, сьогодні з новин, вчора з новин знаємо, що Завальського Олександра Васильовича Мін'юст замість неї подав. А Мінкульт подав пана Павла Полянського. Власне, він єдиний з них всіх фактично хоча б вимогам відповідає. Він займався справді державною мовою, має сертифікат про англійську мову і має досвід якоїсь управлінської діяльності. Мовний уповноважений, нагадаю, це не є людина, яка навчить вас гарно говорити українською мовою і наголоси ставити. Це не людина, яка навчить вас співати чи ознайомить вас з історією співів. Це людина, яка адміністративну посаду, яка розглядає законопроекти, дає, дає свій відгук на ці законопроекти, розглядає скарги, шукає, хто це порушив, допомагає людям, презентує звіт щороку про стан української мови, статистику, пропозиції державним органам. Тобто це є адміністративна робота, яка, ну, вимагає якогось досвіду, знання, а не гарного, гарної вимови українською мовою.
Ну, звичайно, що актори – це не ті, що будуть вносити якісь свої правки, при всій повазі до цієї професії, свої правки до законопроектів, чи стежити за тим, як ті чи інші державні інституції працюють, чи навіть моніторити соцмережі, де час від часу все рівно виникають якісь мовні, мовні скандали. На сторінці мовного омбудсмена у Фейсбуці, що мені особисто подобається, що кожного тижня є найважливіші події, тобто дайджест новин, які пов'язані із нововведеннями, взагалі діяльністю, все, що стосується мови, в тому числі і мовного скандалу. Тобто, якщо дивитися на <clears throat> роботу Тараса Кременя, в мене, як громадянина України, я цією роботою задоволена. Так, кому він став невигідний? Хто є ініціатором цього, що е, його хочуть зняти з посади?
Дуже боюся, що глобально це тенденція про те, що Росія сказала, що буде мир, якщо е, ніхто не буде, як вони кажуть, утискати російську мову. Тобто, по суті, ніхто не буде захищати е, українську мову. У нас є окремий незалежний орган, який захищає українську мову, пан Тарас Кремінь.
Угу.
І якось виходить, дуже би не хотілося в це вірити, що держава вирішила дослухатись до цієї вимоги і поставити якісь людей, які, ну, на мою думку, повністю не відповідають вимогам часу, вимогам цієї посади.
Е, пан Тарас е, здійснював ну, нормальну роботу, робив розгляд звернень, які до нього зверталися. Я декілька разів звертався, знаходили тих, при, притягнув до відповідальності мерів Дніпра, е, Харкова, тобто публічно теж таку роботу, крім, крім того, що ну, якісь там дрібніші е, випадки були. Е, врешті-решт теж домігся. Е, я звертався і багато де скасував е, регіональні мови, це близько тринадцяти там обласних центрів і областей, а він, зокрема, в Миколаєві домігся цього. Е, тобто, ну, виконував належну роботу. Е, я підозрюю, може, його так не злюбили в Офісі президента через те, що коли був е, ніби президентський закон про англійську мову, і там повністю виключалася українська мова, що, що можна було фільми лише англійською без дублювання. Ну і пан Тарас, як орган, вони на кожен, на кожен законопроект дають свої відгуки. І ті відгуки враховуються, не враховуються. І на там той законопроект був даний відгук, що ну, потрібно дати можливість українською мовою в Україні дивитися. Може, це якесь стало причиною того, що з Офісу президента його не взлюбили, не знаю.
Угу. Тобто ноги йдуть звідти. І чи не видається вам, що ми зараз повертаємося до е, того періоду, коли перша особа держави говорила, яка різниця? Ну, це якісь, мені здається, від, трошки відкочуємося назад, незважаючи, що у нас досі триває війна і е, ситуація на фронті критична.
Ну, якось так виглядає, що хочуть поставити якогось уповноваженого. Тут, крім, крім пана Павла Полянського, інші люди, вони пов'язані або з мистецтвом, от як цей новий, що вчора висунули, Завальський. Його основна наукова робота в тому, як правильно дикторам, як правильно акторам вимовляти слова, інтонації.
Але це ж зовсім не про те.
Це ж зовсім не про це. Та. Інші науковці, вони, я подивився, вони сильні науковці. Зокрема, от пані Ірина Коваль-Фучило взагалі чи не двісті наукових робіт має, і це, і вона молодець знялася, власне.
А вона знялася після тиску громадськості, після...
А, ну, мені невідомо, що стало причиною зняття, але та, і е, теж Олена Івановська, вона науковиця, вона добру роботу робить в, в своїй науці.
Ага.
А, але наскільки я бачу, що вона не має адміністративного досвіду, не має досвіду, як закон вимагає, щоб вона безпосередньо захищала українську мову, е, чи в акціях якихось, чи в судах, чи пропонуючи якісь нормативно-правові акти, чи щось таке. Ну і, і виходить, що хочуть поставити просто людину, аби була, а не людину, яку потрібно.
Нашим глядачам я просто нагадаю, що українські діячі науки, культури, спорту назвали скандальний конкурс на посаду наступного уповноваженого із захисту державної мови спробою дестабілізувати роботу цієї інституції. Вони закликали повторно призначити на посаду теперішнього мовного омбудсмена. Про це йдеться у відкритому зверненні, яке опублікували на порталі мовної політики. До цього звернення долучилися письменниця Оксана Забужко, Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Рефат Чубаров, актори Ада Роговцева, Наталія Сумська, Ірма Вітовська, Анатолій Хостікоєв, ну і багато відомих українців. І у зверненні вони наголосили, що частиною політики Російської Федерації є стримування українізації, зросійщення українців і лінгвоцид на тимчасово окупованих територіях. А відтак боротьбу за українськомовний простір вважають одним із важливих складників екзистенційної війни за незалежність. І от ви перелічили кандидатів, яких подавали або які подавалися. Знову ж таки, у п'ятницю уряд подав ще одну кандидатуру. Як ми можемо, як громадяни України, як громадськість, як інтелігенція, митці, як ми можемо зараз цьому протистояти? Які є дієві механізми, щоб ну, просто сказати, що альо, так робити не можна?
Ну, перш за все, нам потрібно подивитися, кожен, щоб подивився на тих людей і собі чесно сказав, як ти думаєш, Святославе, я собі питаюся, чи, чи може от новоподаний кандидат бути відповідним, а, відповідним посаді. Я подивився його діяльність. А, в чому його діяльність? Він, наприклад, озвучував, дублював двадцять тисяч художніх телевізійних, документальних, мультиплікаційних фільмів. Ну, класна робота, вона потрібна.
Угу.
Але це не було лише українською мовою, це було українською та російською мовами. Тобто він, по суті, далі, ну не далі, а в попередньому, <laughs> можна сказати, житті, своєму попередній час, він в тому числі зросійщував нас.
Наше інформаційне середовище, так.
Наше інформаційне поле та озвучуючи російською мовою. Дякую, нам потрібно такий уповноважений. Чи, е, чи я подивився на його реакцію щодо, е, було осуд е, Андрія Данилка е, в сценічному образі Сердючки, так? Де він співав е, пісні свої російською мовою. Очевидно, що був громадський осуд такого. Ну як? Ну, ну що ще може статися, щоб нам з голови викинули це, що ми маємо розважатися російськими піснями, їх слухати і щоб нас затягували далі в російський світ. Що ще може статися? Я собі не уявляю, що ще може статися. А от на думку е, пана Завальського Олександра, що це нормально, що це не потрібно це публічно осуджувати, що потрібно, ну, від, є таке, то й добре.
Ну, до речі, до речі, до честі Тараса Кременя, він дуже різко відреагував на скандал на концерті Вірки Сердючки, сказав, що це неможливо, це плювок в обличчя українців, а претендент, якого, е, якого запропонував, кандидатуру якого запропонував саме Денис Шмигаль, ну, він коментує, що тут, в принципі, немає нічого страшного. Ну і те, що ми бачимо, я просто от хочу з вами вас питати, як людину, яка бореться і відстоює українську мову. Вам не здається, що і, і про це якось десь от в медійному просторі дуже часто лунає, що з початку повномасштабної війни всі навіть російськомовні міста і регіони перейшли на українську, зараз російська мова повертається на вулиці наших міст. Зокрема, говорять про Одесу, про Київ, що все частіше. Ви помічаєте такі тенденції?
Ну, загалом, як в будь-яких великих таких глобальних е, соціальних змінах, е, воно працює маятником, наскільки я розумію, воно йде е, більше, потім е, трошки повертається, і нам наше завдання зробити, щоб воно не дуже сильно поверталося. От, е, в, наприклад, в Києві суттєво, ми, ну, суттєво більше української мови чуємо, та? В Дніпрі е, української мови дуже мало, але це можна порівнювати з Києвом, ну, може, п'ятнадцять років тому. Тобто це не є Київ в дев'яностих роках, коли взагалі не чути було української мови. Вже і в Дніпрі навіть починається чути українська мова. Тобто, незважаючи на страшну ціну, поступ дуже значний, дуже значний загалом. І нам потрібно його втримати. Нам, ну, а уповноважений – це один з, ну, з ключових, з ключових таких стовпів на захисті, бо це є орган, який визначений державою для захисту. Що було до уповноваженого? До уповноваженого, ну, закон ухвалений в дев'ятнадцятому році, а поточний уповноважений в двадцятому. Що було? Мусив індивідуально Святослав подавати позов проти Самсунгу, проти Державної міграційної служби, дайте нам українські паспорти, проти Авакова виступайте українською мовою, проти Деканоїдзе виступайте українською мовою, проти, ну, проти регіональних мов, скасуйте регіональну мову, визнано неконституційною судом, а прокуратура не хотіла діяти. Це було, ну, не знаю, то, акт індивідуальної дії, а не державна політика. А зараз вже створений орган.
Так.
Цей орган діє, нормально діє, систематично діє, і це набагато краще, ніж якісь, ну, вискочки чи активні люди самостійно діють. Це вже систематична робота, яка чітко зрозуміло, куди вона йде. І якщо ми знівелюємо цей орган зараз просто, ну, Пробується звести мову, як в Радянському Союзі, до, до шароварів і пісень. Ну, це не то.
Ну і нівелюється са-, са-, сама важливість цієї посади зараз, от такими, такими речами і такими кандидатами. Ще один скандал, який відбувся на цьому тижні і на який відреагував мовний омбудсмен, це про це медіафутбольний скандал, коли клуб вигнав гравця за прохання спілкуватися українською. Євген Селезньов, колишній учасник збірної України, почав хамити у відповідь на прохання шістнадцятирічного футболіста спілкуватися українською. Рената Попружного та його батька зазначили, що їхній вчинок є неповагою до їхньої команди, тому факт публікації відео із Євгеном Селезньовим вони назвали провокацією піаром за слушне зауваження не спілкуватися російською мовою. І ще сказали, що Селезньов спілкується українською, проте є відео, де він виконує обов'язки тренера і послуговується мовою вбивць, порушуючи закон. Ну і для, вирішили для виправдання свого рішення звернути увагу на те, скільки Євген робить для підтримки З С У і наскільки вагомою є його позиція для українського суспільства. А Ренату, молодому хлопцю, вони скромно подякували за внесок в розвиток медіафутболу в Одесі, закликали пам'ятати про відповідальність за власні дії. Отже, підтримка З С У, але розмовляти російською – це є індульгенція.
О, бачите, якщо, наприклад, я борюся з курінням, так? А до того я поширював куріння і зараз курю в публічних місцях на камеру, показую, як то круто, як то затягнутися, витягнути, як то крутизни мені додає. Це як? Це скасовує то, що я десь комусь там а, декілька гривень дав для того, щоб боролися з курінням? Зовсім ні. І так само тут він, з одної сторони, може й добрі справи робити, допомагати армії, а з другої сторони, він просто руйнує державу, втягуючи нас в російський світ. А ще й таку подію, що за захист української мови, за законну вимогу виганяти хлопця з команди, ну, я вважаю, що це, що це зовсім не, не, не прийняв.
Ну і та, і отут якраз коментар і реакція омбудсмена, що це приклад репресивних дій проти українців в Україні за українську мову, і такі випадки неприпустимі і потребують реакції не лише уповноваженого, а й організаторів турніру.
В дві тисячі двадцять п'ятому році.
В нас от просто в державі, пригадуєте, минулої осені чи влітку цей був міністропад, що просто, ну, прокурорів знімали, пам'ятаєте, навіть тих людей, які от перебували на своєму дійсно місці, без пояснення суспільству, без нічого, наче ми це не заслужили, правильно? Е, тут, навпаки, суспільство каже, Ні, лишіть. Ми, ця людина справляється зі своїми обов'язками. Така посада потрібна, людина на своєму місці, і його міняють. Ем, а яка взагалі має бути фігура мовного омбудсмена зараз в умовах війни російської агресії? І чи це не розуміють в Офісі президента і в уряді?
Ну, значить, не розуміють, раз, раз такий результат є, так? Якщо щось, не знаю, бекає, як вівця, і дає шерсть, як вівця, і виглядає, як вівця, значить, це вівця. Ну, значить, якщо вони подають такі кандидатури, не, не подають, не, основне, не оголошують нормальний публічний конкурс для того, щоб вибрати кращого з кращих, а не е, зробити негативну селекцію. Ну, значить, виходить, що вони не то, що не розуміють пріоритету, вони свідомо хочуть зробити цей орган залежним, хоч закон каже, що це має бути обов'язково незалежний орган. Зробити залежним і казати, що він має робити. А що він має робити, ну, зважаючи на тих кандидатів, які вони подають, вони мають боротися за те, щоб ми вимовляли правильно слова? Чи що?
І що далі робити? Що далі робити і які далі буде, ну, що далі мають зробити, коли закінчується е, період перебування на посаді Тараса Кременя? Тобто конкурс оголосили, конкурс вже наразі триває, так?
Конкурсу, по суті, немає. Подали трьох кандидатур, і ті три кандидатури будуть виступати на засіданні Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів одну з тих трьох кандидатур е- вибере на, на уповноваженого захисту державної мови.
Угу.
Якщо не вибере, ну тоді продовжувати виконувати обов'язки, ніби буде попередній до моменту обрання. Ми, як громадськість, маємо звернутися до свого депутата, е- сказати, е- кого ви обирали. До речі, дуже добре, більшість людей не знає, кого вони обирали на, на своєму окрузі. От один з шансів дізнатися, з'ясувати, написати, є електронна пошта на сайті Верховної Ради, написати, сказати: пане депутат, пані депутатко, я за вас голосував, ви обра-, ви обрані по моєму окрузі. Прошу звернутися до Кабінету міністрів, моя думка така-то, робіть. І нам потрібно розвивати ту культуру спілкування з нашими депутатами, оскільки ми їх обрали, щоб представляти наші інтереси.
Дивні справи кояться, правда? Ну, мені здається, що дуже, дуже дивне, дивне все відбувається, тому що в нас, ми всі розуміємо, де в нас зараз зосереджена влада в Офісі президента, і ні парламент, ні, в принципі, і уряд немає. Ну, але тут зрозуміло, що, от, наприклад, кандидатуру Завальської пропонує прем'єр-міністр. Тож будемо, будемо за цим стежити, чи є якась, ну, чи є якісь подальші наміри, кроки митців, тих, хто підписали листи, чи якось люди знову гуртувалися, щоб зараз на четвертому році війни знову захищати, зрештою, українську мову?
Ну, фактично, перед тим зверненням, в це останнє звернення, от вчора чи позавчора воно було, це були митці. Перед тим були дуже багато громадських організацій. Ну, я, чи не сотня громадських організацій підписало звернення про те, що е, зробіть або нормальний конкурс, або залишіть пана Тараса Кременя, він, ну, нормальну якусь роботу проводить.
Угу.
І поки що до цього не дослухаються, тому, тому пробувати потрібно, ну, інші методи, пробувати через депутатів звертатися, чи, ну, на Кабмін напряму нема виходу якогось, щоб звернутися.
А на Львівщині не організовується якась ініціативна група, щоб від Львівщини подати ще додатково і до наших депутатів, які представляють Львівщину, і до, та, зрештою, і Денис Шмигаль теж <laughs> наш місцевий.
Угу. Ну, от йому написати теж в його в коментарях, це дуже добра дія в Фейсбуці чи в інших соціальних мережах, де публікується від його імені інформація, туди написати своє обурення. Це теж добрий відгук, я сподіваюся, його, як це, маркетологи, чи ті люди, які ведуть його сторінку, що йому, ну, назад, ну, донесуть ту інформацію.
Угу.
Це ненормально.
Тому, а ваша наукова спільнота, спільнота викладачів Львівського національного університету імені Івана Франка, чи не подавали ви якусь ініціативу?
Mm. Ні, окремого такого звернення не було. У нас є спільнота, власне, мова об'єднує, і ми від неї робили таке звернення.
Угу. Добре, ну, значить, треба нам всім бути активнішими. Бачите, що подання на належних кандидатів – це є наслідок втручання активіста, громадський активіст сказали, Офісу президента. Ну і це є абсолютно те, що ми бачимо, це є спроба навмисного нівелювання захисту державної мови і послаблення мовної політики. А нам треба стежити все ж таки, хто за цим стоїть, бо за кожним геніальним, <laughs> геніальним в лапках діями і кандидатурами стоїть, стоїть чиєсь авторство. На чию користь? Це, звичайно, на, на користь нашому ворогу. Святославе, дякую. Ми про це, ми про це поговорили, тому що це дуже важлива тема. дев'ятого липня, дев'ятого липня Тарас Кремінь минає п'ять років, як він на посаді, а нам треба просто тримати руку на пульсі всім разом і дивитися за тим, як буде відбуватися процедура конкурсу відкритого і призначення чи продовження перебування Тараса Кременя, так як цього вимагають митці, актори і активісти. Тому я вам дякую. Святослав Літинський, громадський активіст, захисник мови і викладач Львівського національного університету імені Івана Франка був у фокусі тижня. Дякую вам.
Дякую.